Лернейська гідра. Другий подвиг Геракла. Читає Олена Корс для каналу Захоплива література. Після першого подвигу Єврісфей послав Геракла вбити Лернейську гідру. Це була потвора з тілом змії і 9 головами дракона. Як і немейський лев, гідра була породжена Тіфоном і Єхидною. Жила гідра в болоті коло міста Лерни і, виповзаючи зі свого лігвища, нищила цілі стада і спустошувала всі околиці. Боротьба з дев'ятиголовою гідрою була небезпечна, тому що одна з голів її була безсмертною. Вирушив у дорогу до Лерни Геракл із сином Іфікла, Іолаєм. Прибувши до болота біля міста Лерни, Геракл залишив Іолая з колісницею в ближньому гаю, а сам пішов шукати гідру. Він знайшов її в оточеній болотом печері. Розпікши до червоного жару стріли, почав Геракл пускати їх одну за одною в гідру. Розлютили гідру стріли Геракла, вона виповзла, звиваючись укритим блискучою лускою тілом з пітьми печери, грізно піднялася на величезному хвості і хотіла вже кинутися на героя. Але наступив її син Зевса ногою на тулуб і притис до землі. Своїм хвостом гідра обвилася навколо ніг Геракла і силкувалася звалити його. Як непохитна скеля стояв герой і помахами своєї важкої палиці одну за одною збивав голови гідри. Мов вихор свистіла в повітрі палиця, злітали голови, однак гідра була жива. Тут Геракл помітив, що в гідри на місці кожної збитої голови виростають дві нові. Прийшла і допомога гідрі. З болота виповз потворний рак і впився своїми клішнями в ногу Геракла. Тоді герой покликав на допомогу свого друга Іолая. Іолай убив потворного рака, запалив частину ближнього гаю і палаючими стовбурами дерев припікав гідрі шиї, з яких Геракл збивав своєю палицею голови. Нові голови вже не виростали. Дедалі слабша гідра опиралася синові Зевса. Нарешті і безсмертна голова злетіла. Потворна гідра була переможена і упала мертвою на землю. Глибоко закопав її безсмертну голову переможець Геракл і привалив її величезною скелею, щоб не могла вона знову вийти на світ. Потім великий герой розтяв тіло гідри і занурив у її отруйну жовч свої стріли. З того часу рани від стріл Геракла стали невигойними. З великим тріумфом повернувся Геракл у Тірінф, але там чекало на нього нове доручення Єврисфея.